Діти, подивіться, до нас із неба хтось летить у гості. А хто це? Відгадайте. Вата з хмари летіла, сріблом, золотом михтіла, на холодне впала, цілу зиму лежала, а на тепле впала, крапелькою стала. Хто це? Так, сніжинка. А ви знаєте, вона чарівна і хоче нам розповісти про себе. А поки хоче дізнатися, а чи знаєте ви щось про її матусю зиму? Так, чарівниця зима все навколо зробила холодним і білим. Білим, немов білий килим навколо розкинула. А це покривало утворилося саме з таких маленьких сніжиночок, які летіли, мов бджоли із вулика. Послухайте, які ж це сніжинки? Пухнасті сніжинки летять то вниз, то вгору. Вони танцюють і завиваються в польоті над землею. Дерева вкриті безліччю прозорих сніжинок. Земля закутана снігом, все навколо красиве й біле. Сріблясті сніжинки схожі на алмази, що сиплються з неба. Вони блискучі, чарівні та дуже тендітні. Їхній політ триває дуже довго. Летячи з хмар, вони дізнаються про нас все більше і більше.
А зараз пропоную зробити фізкульт-хвилинку для очей. Слідкуй за мною, за сніжинкою.
Вправо, вниз, вправо. Уважно слідкуємо за сніжинкою. Вправо, вліво, вправо. Молодці. Молодці, слідкуйте уважно. Вправо, вниз, вліво, догори. Вниз, вліво, догори. Так, ускладнюється завдання, слідкуйте уважно. Вниз, вліво, догори. Вниз, вліво, догори. Слідкуйте, як сніжинка по зірочці. Вниз, вгору, вниз, вгору. І ось так швидко слідкуємо оченятами за сніжинкою. Молодці.
А на згадку про наше заняття ми з вами зробимо об'ємну сніжинку, яку ви можете повісити на новорічну ялинку.
Для роботи
Нам потрібно шість квадратиків з білого аркушу паперу однакового за розміром та ножиці. Потрібно взяти наш квадрат, скласти куточок до куточка. Складаємо ще раз. Лінію згину щільно притискаємо. Можна використати вушко ножиць. Тримаємо утворившийся трикутник за кути, де сторони розкриваються. Беремо ножиці та робимо надрізи по діагоналі не до кінця. Розвертаємо. Ось так повинно вийти. Так ми робимо з наступними квадратиками. Заготовка для сніжинки готова. Нам залишилось склеїти кожну деталь. Тепер кожен квадратик потрібно нам склеїти. Ми залишаємо серединку, її ми склеювати не будемо. А смужки, які надрізані, ми склеюємо клеєм олівцем через один. Далі ми перевертаємо і ті смужки, що в нас залишились, ми також склеюємо. Таким чином в нас повинно вийти шість елементів для нашої сніжинки.
Тепер нам залишилось тільки зібрати нашу сніжинку. Беремо першу деталь, змащуємо клеєм олівцем та приклеюємо серединку другої деталі і склеюємо елементи нашої сніжинки у горі. Ось так. Так ми приклеїмо всі інші. Ось така красуня вийшла. Давайте з вами ще приклеїмо мотузочку, щоб ми мали змогу її повісити на ялинку.
Ось така красуня сніжинка у мене вийшла. Ми її можемо повісити на ялинку. І вона буде прикрашати її і наш настрій.